Принцеса Турандот вперше завітала до нашого міста, причому у виконанні блискучих акторів сучасності з України, Росії, навіть Італії. Режисеру-постановнику театральної казки для дорослих Юрію Чайці вдалося зібрати колектив однодумців, які успішно гастролюють по Україні з цим безцінним продуктом вже більше як півроку. І на кожній прем'єрі повний аншлаг. Не став винятком і Кривий Ріг. Тут свої прихильники Мельпомени. Деякі з них прийшли порівняти київську та московську школу опери з трупою Юрія Чайки.
Принцессу Турандот я еще, будучи студенткой, училась в Ленинграде, но ездила иногда в Москву. И там в театре Вахтангова я смотрела именно драматический спектакль «Принцесса Турандот» с Борисовой, да, Слоновым. И была наслышана, что именно такой очень интересный спектакль к нам привозят, интересную оперу. Я с большим удовольствием поспешила сюда, чтобы послушать, как говорят оперные знатоки, послушать эту великолепную оперу.
Вот в Киевской опере слушал Турандот и еще пришел. Хорошие вещи можно много раз слушать, они не надоедают.
Это спектакль о известной китайской принцессе, о которой столько говорили, поэтому очень интересно посмотреть интерпретацию этого балета.
Я представляю, что это будет очень красочное представление. Нас пригласили, ну, нам дали пригласительное от производства, поэтому мы решили не упустить такой шанс.
До речі, Юрій Чайка востаннє був у Кривому Розі півсотні років тому. Тоді він просидів усі гастролі в оркестровій ямі, грав на скрипці. Але це не завадило йому побачити нашу криворожанку акторку, закохатись і забрати її з собою. Про те, що криворізький глядач найвибагливіший і найпозитивніший, знає з вуст відомих знайомих йому театральних діячів.
Я-то вообще считаю, что, имея очень большой опыт по отношению со зрителями и в Европе, и в Америке, и всюду, что не знаю, почему так произошло, но мне кажется, что в Кривом Роге самый лучший зритель. Наиболее требовательный, понимающий, внимательный. Днепропетровский хуже, киевский совсем плохой.
За словами Юрія Чайки, опера буде ще більше вдосконалюватись і наллється соком напередодні подорожі до Італії. В наступному році в Мілані на виставці Експо Дніпропетровський академічний театр опери і балету планує показати свою принцесу Турандот.
Турандот одно из любимейших моих сочинений Пуччини, и оно очень, вот, понимаете, в такой художественной, яркой художественной форме, вот как раз о самых болевых эмоциях нашего времени. Деспотизм, терроризм, всевозможные вот такие вот вещи, против которых так или иначе бороться. Я решал проблему вот этого искусства высочайшего, красивейшего пения, великолепнейшей музыки, которая захватывает людей, и она должна решить проблему и зрителя в театре, И, может быть, ведь греческий театр решал проблему, войны останавливались.
І нарешті склад прем'єрної вистави, який втілив у життя геніальний твір композитора Джакомо Пуччіні. Насамперед, це італійка Наталі Маргарит Фронталіні, яка виконує головну арію китайської принцеси Турандот.
В Европе она лучшая исполнительница этой партии. Почему? Потому что это очень мощный, враждебный человеческой природе посыл, который дает актрисе автор. И вот она не боится этого. Она не боится быть вот такой жестокой, не боится быть своенравной, такой вот бесчеловечной.
Партнером Наталі по сцені став молодий тенор Андрій Коробєйнік, випускник консерваторії та учень Юрія Чайки по оперній студії. Головна арія, яку вокаліст виконав у другому акті, той рідкісний випадок, коли такому молодому виконавцеві довіряють таку складну партію. Ну і, звичайно, оркестр під керівництвом народного артиста України Володимира Гаркуші, який подарував багато емоцій криворізьким глядачам. Про саму виставу й говорити годі. Вона пройшла на одному диханні, і, як завжди у таких ситуаціях, було трохи шкода, що казка закінчилась. До речі, Пуччіні так і залишив свою оперу недописаною. Не стали нічого додумувати і артисти, поставивши крапку саме у тому місці, де зупинилося серце великого композитора.